Всім доброго здоров'я. Значить, тут попались апарати такі випадково. Принесли, значить, один і принесли на другий день вже інший. Я, в принципі, не сподівався, але розібрав і здивувався. Ну, хоча, в принципі, нема нічого дивного, оскільки під одним тим самим, ну, під різними кришками попадаються часто одні похожі плати, але отаку плату від Кентавра стандартного, ось там модель можете бачити, в мене там є відео і отакі от побачити під іншим. Я трошки, якщо чесно кажучи, не сподівався. Значить, стандартний Кентавр 205, який ви там бачили в мене на ремонті. Це, можливо, той самий тут вентилятор. Прийшлося поміняти, принесли на заміну. Ну і транзистори, звичайно, що теж треба замінити. Значить, так, транзистори я вже звідси випаяв. В принципі, буду запаювати. Ну і поки це все діло я робив, принесли ось такий апарат. Ось такий ММА 320. Зараз я відкладу цей в сторону. Так, він називається типу Etech. Зараз, зараз, зараз. Ось так от. Etech чи Etech, чи як його там правильно, не знаю. Значить, так от кришечка зверху. Є тут надписи, значить, тако ММА 320. Ой, по струму тут написали, що він може витягнути. Зараз, бо фокус не дуже йде. Так, воно все це. Так, мало місця, мені тут не вистачає трохи, якщо чесно. Значить, і так, діапазон тока від 10 до 320 ампер і 40% 320. Ну, саме число 300 аж ніяк тут не впирається, але таке вже написали. І цим, якби за рахунок цього продали. Так, двійники, можна сказати, однакові, все однакове. Ну, в загальному ну, схемотехніка точно вся однакова, як тут, так і тут. Далі, якщо взяти по моделях, по апаратах, то суттєво відмінністю є в загальному. Тут вентилятор стоїть 38 шириною, великий, потужний, тут стоїть 25, коротший. Все плата збирається впритик, корпус цей чуть ширший за рахунок того, що тут більший вентилятор, і вентилятор тут стоїть впритик корпуса. В принципі, нормально. Далі відмінності є конденсатори. Тут стоїть та ж сама однакова фірма, зауважте, Suncon. Тільки тут він стоїть 680 мікрофарад і 105 градусів. Тут стоїть 470 мікрофарад і 85 градусів. По 400 вольт і тут, і тут. Відповідно, є по габаритах відмінність Ці коротші, бачите, а ці довші. Ось, в принципі, так. І тут 680, значить, ємність відповідно більша і габарити більші. Однакова фірма, і це нормально. І якби були габарити однакові, це було б вже трошки підозріло, плюс більша температура тут. А так, можна сказати, що якби там фірма по конденсаторах нормальна. Ну і апарати вже відпрацювали такий довгий час трохи. Так що є. Далі. Ну що ж, тут по резисторах, ну самі, якщо би взяти, бачите, схема тут однаково, все, що тут, що тут. Тут самі регулятори, отакі от стоять короткі. В кентаврі стоять широкі, великі, грубі. Так, вимикачі кнопки ззаді однакові, що тут, що і тут. І далі що? Там далі по цьому, по елементній базі, то транзистори тут, в принципі, такі, як і тут стояли. Ну, тут, можливо, 65 стояли. Не пам'ятаю точно, які там рідні були, бо тут же вони міняні. Так, діоди. Зараз скажу вам точно. Так, там F200 і тут, напевно, що такі самі. Так, 200 такі самі. Тут модель 250 ампер, це модель 300. Ну, тут написали 300 ампер. З тими самими комплектуючими він <clears throat> якимось чином мав би видати більше. Крім того, що діодний міст по входу стоїть 50 амперний, і ну, це ще взагалі нереально. Тут такий же самий. Так, ще різниця є. В ці от, тут, бачите, мідна, ой, алюмінієва шина. А тут, ну, напевно, що мідна, я так думаю. Є, так, по банках тут, бачите, теж 3, і тут теж 3, так як я й казав. Так, далі дивимося. Ось, о, якщо так подивитися, то суттєво замітно, що тут більший стоїть трансформатор. Ну, 300 ампер точно він не потягне, но вже 200, 200, так от 220, навіть можливо і 250 ампер. Ну, сумніваюся, що він максимум може виїдати стільки, но ну, максимум може і дати ненадовго. Тут таке, хоча первичка не лінцендратом намотана, а твердим таким проводом 4 паралель. Тут такий самий провід, тільки 3 в паралель. І тут вихід, в принципі, я так бачу, що тут, можливо, на один більший виток, а тут провода вихідні одинакові, що тут, що і тут.
Получається, тут більша вихідна напруга получиться за рахунок того, що більше кільце. Ну і вхідна обмотка чуть більше, значить, цей реально може трошки більше видати, але при тому ж він буде чуть більше і грітися, відповідно. Тому і поставили по входу вентилятор. В принципі, придумали, розробили нормально. Фактично, може і бути, що тут трошки більше ампер він буде видавати, але не 300 це точно. Так, ще зверніть увагу. Так, вам там не видно добре. Дивлюся по шунті. Шунт тут стоїть теж ширший, більший, ніж там, значно більший. Ну, шунт може і 300 ампер передати. Я не спорю. Далі ця от вихідна клема. До речі, так, по клемах. Так, тут реально стоять більші клеми, грубші, вихідні роз'єми оці от. Ось ці байонети їх називають. Там стоять в кентаврі тонші, менші. І так, виходить, що в нас є елементна база вся однакова, крім трансформатора вихідного і шунта. Тобто, виходить, що ну, це якби трошки сильніший і реально може видавати більший вихідний струм. Но все ж таки більше він як видати, як і цей, і цей не може, тому що транзистори і діоди вихідні стоять однакові. Просто цей, ну якби, навіть не знаю, має більший запас по потужності, можна сказати. Тому можна ним трошки більше буде видати, якщо відповідно плата керування настроєна є на більшу вихідну потужність. Ну, але все ж таки довго більшою потужністю не вийде варити, тому що по входу діодні мостики стоять однакові, і вони якби теж не витримають. Там будете часто пишуть в таких випадках, що чи можна усилити. Та в принципі можна усилити, можна поставити тут 60 амперні транзистори, замінити їх, замінити вихідні діоди. Ну, якщо вони згорять, якщо ні, то ні, треба подивитися по характеристиках просто самих діодів, що вони можуть видати, бо я так не знаю, наскільки вони. Ну, скажу вам, що мало, майже таких не пам'ятаю, може колись і міняв. Тобто, якщо по практиці, то вони мало вигоряють, вилітають з ладу в таких платах. Тому, можливо, реально діоди стоять хороші, нормальні, з запасом, і якби тих 250 ампер будуть тримати. Тобто 250 ампер це вже можна варити п'ятеркою. 300 ампер, ну я не знаю чим. Може арматурою вже треба. Або якісь, може, грубі метали чи різати. Ну це ж все ж таки зварка, а не болгарка. Тому Таке от питання досить таке, ну, відносне, я б сказав, і можна про це довго говорити, але я не буду. І так, в загальному, ну, якщо між тим і тим, то звичайно, що цей краще взяти цей за рахунок того, що більше тут трансформатор. Ну і можна тут його, ну, послідовно тут діода поставити місце так особо ні, хіба що там щось сверлити, мудрити. Ну, так собі, не дуже то місце тут і розженешся. Ну, але, в принципі, виходить, що Etech якби чуть кращий апарат. Оця от моделька, якщо взяти. Ну і по собівартості теж, тому що більший вентилятор стоїть, грубший трансформатор і вихідні клеми теж більші, грубші, ну і само собою конденсатори, як я вже сказав, теж більші. Тобто, якби собівартість у цього виходить більша. Хоча схема, ну якби схема сама реалізована однаково. Однакова схема, однаково все зроблено. Так, тепер детальніше покажу ще на рахунок цих от плат. Отут, значить, це от блок живлення. Тут теж блок живлення, такий же самий з цього апарата. Цей був тут ремонтований раніше, а цей я просто його підставляв, щоб бо тут було зручно, вже було все відпаяне. Значить, в цьому етеху зламався вентилятор. Ой, блок живлення. Тут замінив мікросхема ТОП 224. Можна ставити ТОП 225, отут стоїть. Так що, ну і третя, можливо, якщо треба вже дивитися по потужності, чи вона потягне, чи ні. І, в принципі, буде робити. Так, ось стояв такий от топчик стояв. 224 YN, я поставив Y. Так, по-моєму, просто Y без букви N. Ось, запускається і робить. Так, скажу, що після заміни не зразу запустився. Була проблема ще, ну я замінив оптопару, але не, напевно, що не в оптопарі була проблема, а в цьому стабілітрончику. То стабілітрончик має бути на 8 вольт. Я поставив 8,2. Це такий стандарт, якби там в блоках живлення деяких використовується такий стабілітрон. У мене вони були в наявності, я його поставив. Так що можете ставити. Тут не 24, так як в стандартних блоках, а 8 8-вольтовий стабілітрон стоїть і стандартна оптопара PC812. Ось так. Все решта, все нормально, все працює і з таким якби проблем немає. Блок живлення, до речі, часто теж тут виходить з ладу, таке буває. Якщо, звичайно, не поламати транзистори. Транзистори в більшості горять від того, що там бруд, порохи, набивається це все діло, хоча вони мають тут такі от покриті ножки контактом, але ой, покриті виводи цим термозбіжною трубочкою такою. Ну, все рівно воно буває, що пробиває, вишибає, вилітає, ну або там ріжуть чи щось роблять так, що перегріють або зламають, одним словом.
То так. А так, то часто блок живлення летить, тому що тут вхідна напруга мережі йде зразу сюди, там скачки різні в мережі від того, якби тут немає ніякого захисту, по входу немає нічого, тільки один пленочний конденсатор і все, більше нічого. Ну, ще термістор, але це так собі. Він не дуже там і рятує в роботі. Ніякого фільтра, нічого немає, тому воно зразу це все діло йде на блок живлення, і якщо там щось не так, то воно вилітає і ламається. Ну, а так, в принципі, все решта стандартне, навіть вихідні он провода теж однакові. Кабель вихідний, що тут, що там, теж однаковий. Так що, отак от, така от штука. Ззаді теж однаково. В принципі, корпуса приблизно і похожі. Може навіть і такі самі. Я бачу, що і такі самі навіть по твердості. Так що корпуса однакові. Змінили лише ось, якби на самій платі є різниця в трансформаторі і конденсаторах, а на самому корпусі ось тут якби вихідні клеми. Так, ще на платі шунт теж має значення важливо. До речі, маркування на платах однакове. Плата видно, що теж однакові. Так, не знаю, чи вам буде там видно. Ось дивіться, 2013 рік, 0302 і там PC80 017. І покажу тут ще. Так. Зараз, зараз, зараз. Тут же ж таке саме, бачите? 1303, PC, все так само. Все так само. Ага, є відмінність, як я вже замітив. Так, відмінність покажу зараз на платі. Цей рік однаковий, але от тут цифри ще є. А на цій платі немає циферок збоку, або вони десь там, може, з іншої сторони, але немає, бачите? Немає там циферок, все чисто пусто. Ось така якби суттєва суто різниця по самій платі. Так, ззаді стандартна оця от пленочка, під пленочкою плата. Так же само, як і тут. Тобто все однаково, все, ну, все ідентично, однаково, як я кажу, схемотехніка однакова. Різниця лише в елементній базі. Отут трошки вона якби підсилена і все. В принципі, далі все таке саме. Так що часті питання, не знаю. Ну, оце, от якби можна сказати, що кращий за оце, якщо є вибір, то звичайно, що такі можна брати краще. Моделька ММА 320, 320 він не видасть, але буде якби запас по потужності має краще, ніж оцей. Тобто теоретично мав би чуть більшим електродом варити. Це не впливає на якість, це впливає на потужність. Тобто там грубший метал чи відрізати, отаке от получиться, цей буде якби сильніший. Якість швів буде однаковий, ідентичний, тому що апарати однаково мають схемотехніку.
Так, в принципі, ось такий от огляд по двох, не знаю як, близнюках чи там однакових апаратах в загальному сказав, показав. Ну, якби на огляді, можна сказати, оцей був апарат, а цей просто порівняв, тому що разом попали на ремонт. Може, комусь буде якби цікаво. Мені було теж цікаво. Може, і мав такий, але вже просто забув. Таке теж буває, тому що там ремонтів багато всяких різних і все запам'ятати, ну просто ну, вже не запам'ятовую, не знаю. Або не хочеться, або вже просто реально пам'ять <laughs> переписується і все старе фільтрується і викидається. Так що не знаю, отак от. Все тоді, надіюсь, відео було корисне, інформацію цікава, комусь поможе, помогла. Так що, якщо є запитання, там задавайте, пишіть, буду радий відповісти. І бувайте, до нових відео, хай щастить і всього найкращого.